Ви коли-небудь замислювалися, що попри стільки років праці, навчання та жертв, можливо, ви завжди були багаті і просто не усвідомлювали цього?
I can show you a person who has great faith in
Звучить абсурдно, правда?
themselves, their ability to achieve what they imagine.
Але що, якби я сказав вам, що справжнє багатство ніколи не було пов'язане з залишком на банківському рахунку чи з втраченими можливостями в минулому?
Do you think it's an accident when
Ви народилися з невичерпними запасами потенціалу, таланту та креативності.
one person, one in sales, whenever I've lived his run?
Проблема в тому, що вас навчили вірити, що ви повинні завоювати те, що вже було всередині вас з першого дня, коли ви зробили свій перший вдих. Багато людей після 35 років вірять, що вже досягли всього можливого, і тому починають жити на автопілоті.
Now, I know someone was in there. I know that. The other one
Вони мають стабільну роботу, зарплату, яка покриває витрати, можливо, навіть зручний будинок та машину в гаражі. Здається, все добре, але всередині порожнеча, відчуття, що життя просто проходить повз.
is an idea of this resonance. It's harmony. It's how you get these two in tune.
І саме це відбувається, коли людина потрапляє в зону комфорту. Ви продовжуєте дихати, але перестаєте зростати. А закон життя простий, ніщо не залишається незмінним. Якщо ви не створюєте, ви деградуєте. Скільки разів ви ловили себе на думці, що всі дні однакові? Що календар змінюється, а ваше життя – ні.
You would never have.
Я сам через це пройшов.
I don't think he'd cut it the way I want it cut.
Коли я працював у пожежній службі в Торонто, у мене була стабільність, але не було напрямку. Я знав, що наприкінці місяця буде зарплата, але також розумів, що в глибині душі мене не чекає яскраве майбутнє. І найцікавіше, що коли ви влаштовуєтеся, завжди знаходите виправдання. Я казав собі, що мені пощастило мати роботу, що краще не ризикувати.
And I think there's a lot of people think, I don't think he'll cut it the way I want it cut.
Але насправді ця безпека була всього лише маскованою в'язницею. Можливо, ви теж обманюєте себе таким чином. Правда полягає в тому, що зона комфорту дає хибне відчуття спокою. Вона не болить, не коле, але саме тому вона небезпечна. Це як м'який пісок, ви усвідомлюєте, що застрягли, тільки тоді, коли намагаєтеся рухатися. З кожним роком, проведеним без викликів, ваша здатність ризикувати зменшується, ваша мужність слабшає, а той вогник, який горів у вас у молодості, поступово гасне.
Why is it empty? The dusty road becomes the picture.
Саме тому стільки людей говорять: мені подобається моє життя таким, яким воно є. Коли я чую це, я знаю, що вони несвідомо визнають, що перестали зростати. А коли людина перестає зростати, вона починає помирати зсередини.
Пам'ятаю один вечір у казармах, коли я сидів один і усвідомив, що якщо я продовжуватиму працювати там, моє життя стане безкінечною повторюваністю, 20 однакових років, скопійованих і вставлених, аж до самої пенсії.
Which return into your future. Build a picture. You control from inside.
Це було як удар у живіт. Я ще був молодим, але побачив себе старим до часу, змученим, навіть не поживши по-справжньому. Це усвідомлення боліло, і цей біль став тією іскрою, яка спонукала мене шукати чогось іншого. Скільки людей у цей самий момент відчувають ту саму безмовну тривогу, але воліють ігнорувати її, бо здається безпечніше нічого не змінювати.
Outside their circumstances may be uncongenial, they will not want anything, so
Наука також показала, що людині потрібні виклики, щоб відчувати себе живою. Дослідження в позитивній психології доводять, що люди, які переслідують цілі, які виводять їх із рутини, повідомляють про значно вищий рівень щастя та благополуччя. І це неважко зрозуміти, коли ви ризикуєте, коли ви вивчаєте щось нове, коли ви рухаєтесь, ваш розум розширюється.
conceive the ideal and strive to reach it. Do you know what an ideal is? An ideal
А коли він розширюється, ви починаєте бачити можливості, які раніше здавалися невидимими. Я сам є доказом цього. Коли я пішов із пожежної служби, у мене не було грошей, не було формальної освіти, не було жодних великих навичок. Що у мене було, так це рішення вийти із зони комфорту. Це було боляче, це було страшно, але це рішення відкрило двері до життя, яке я навіть не міг собі уявити.
person. For so long, I became an ideal.
Якби я залишився в безпеці, сьогодні, ймовірно, був би старим, гірким і розчарованим чоловіком. Замість цього я знайшов шлях, який дав мені свободу та мету. І я питаю вас, чи не час вам кинути виклик власній рутині? Чи не час подивитися на життя, яке ви побудували, та щиро запитати себе, чи справді я хочу провести наступні 10 чи 20 років, живучи саме так? Бо найбільша трагедія – це не провал у спробах.
You can say, I've acted like this
Найбільша трагедія – це ніколи не намагатися і занадто пізно дізнатися, що могло бути набагато більше, ніж було. З раннього дитинства нас привчили вірити, що освіта – це синонім років навчання в школі, дипломів на стіні та здатності відповідати на питання на іспитах. Але я виявив, що цей погляд надзвичайно обмежений. Справжня освіта – це не запам'ятовування формул чи повторення зазубрених відповідей, а відкриття розуму для нових ідей.
in a problem. These guys, when they're not in the opposite of pet peeves. We like
Перевірка старих переконань та дозволення собі думати інакше. Я знаю людей, які все життя провели в навчальних закладах, які збирали сертифікати та звання, але коли вони потрапили в реальний світ, вони не знали, як діяти, не мали сміливості ризикувати, відчували себе втраченими перед будь-якою ситуацією, яка виходила за рамки сценарію. І, можливо, це вже сталося і з вами, це відчуття, що ви знаєте багато теорії, але на практиці залишаєтеся заблокованими.
those ideas will be fixed in your mind, and that's the way you'll
Мене самого виключили зі школи на другому місяці навчання у старшій школі. У мене не було високих оцінок, не було дисципліни, не було академічного майбутнього. Довгий час я вірив, що це означає, що я ніколи не досягну успіху. І знаєте, що цікаво? Ця ідея настільки глибоко вкоренилася в моєму розумі, що я сам підсилював свою невдачу.
Yourself and emotionally involved in their subjects. Short period of time,
Я казав собі, що не варто намагатися нічого великого, тому що в мене немає освіти. Ви також не ловили себе на тому, що повторюєте подібні виправдання. У мене немає вищої освіти, немає курсів, немає досвіду. І таким чином переконуєте себе, що приречені жити обмеженим життям. Поворот стався, коли я зрозумів, що освіта – це не накопичення інформації, а навчання мислити.
self their ability to achieve what they imagine.
А мислення вимагає сміливості відпускати старі переконання.
Do you think it's an accident?
Часто, коли нам представляють нову ідею, перша реакція – запитати, чи відповідає це тому, у що я вже вірю.
One person, one in sales, whenever I've lived in Toronto.
Якщо ні, ми відкидаємо. Але саме цей опір нас утримує. Мені довелося навчитися питати себе, чи може ця ідея покращити моє життя. Якщо так, то варто її розглянути, навіть якщо вона зруйнує те, що я вважав істиною.
Now, I know someone was in there. I know that because the other
Пам'ятаю, який вплив на мене справило те, що я міг написати на простому аркуші паперу свою фінансову мету та носити її з собою щодня. Здавалося смішним.
is an idea above his resonance.
Адже як шматок паперу може щось змінити в моєму житті?
It's harmony. It's one get these tuned in tune.
Якби я тримався традиційного поняття освіти, я б відкинув цю ідею. Але я вирішив відкритися. Я написав мету, читав її щодня, і це змінило спосіб мого мислення, дії та бачення можливостей. Результат був настільки вражаючим, що моє фінансове життя повністю перетворилося. Це було не з аудиторії, а з бажання вчитися по-іншому.
You would never I don't think he got it the way I want
Сьогодні ми бачимо дослідження, які показують, що люди з менталітетом зростання, ті, хто вірить, що можуть постійно вчитися, незалежно від віку чи рівня освіти, досягають набагато більших результатів, ніж ті, хто тримається за фіксований менталітет, що вони вже знають достатньо. Наука підтверджує те, що я пережив, не титул визначає вашу долю, а ваше бажання приймати нові ідеї. Тож я питаю вас, скільки можливостей ви вже пропустили, бо думали, це не має сенсу, це не для мене чи мене цьому не навчали в школі.
I think there's a lot of people I got it the way I want it.
Скільки мрій ви закинули, бо вірили, що у вас немає необхідної освіти? Можливо, ключ, якого не вистачає, полягає не в більшій кількості років формального навчання, а у відкритті простору для нового способу мислення. Бо коли ви дозволяєте собі ставити під сумнів свої переконання, ви виявляєте, що вже маєте в собі все необхідне, щоб створити надзвичайне життя.
Why is it The W becomes the picture,
У 26 років я переживав справжній крах. Я заробляв лише 4 тисячі доларів на рік і був повинен 6 тисяч. Це була задушлива ситуація, адже крім фінансового краху, я ще й хворів, почувався емоційно розбитим. Було таке відчуття, що життя притиснуло мене до стіни і залишило без виходу. Коли ви в такому стані, дуже легко повірити, що нічого не зміниться, що це ваша доля.
which will turn into your physical.
І я знаю, що багато хто сьогодні відчуває себе саме так, живучи від зарплати до зарплати, у боргах, стурбований, вірячи, що немає рішення.
Build the picture. You can
Саме в той час я зустрів чоловіка, який все змінив для мене. Він сказав мені щось, що в той момент здалося абсурдом: існують точні закони, які керують щастям, здоров'ям та багатством. І додав, що якщо я покличу гроші, вони прийдуть.
James Allen say, your circumstances may be uncongenial, but they will not long remain so.
Уявіть, як це звучало для такого, як я, який завжди хворів, завжди був сумний і завжди без грошей. Здавалося, нісенітниця, неможливо. Але була одна правда, яку я не міг заперечувати: спосіб, яким я жив, не працював. То чому б не спробувати щось інше? Він порадив мені купити книгу, яка стала поворотним моментом у моєму житті, «Думай і багатій». У цій книзі був секрет.
Perceive the ideal and strive to reach it. You know what an ideal is?
Він сказав, якщо ви відкриєте цей секрет, ви можете мати все, чого щиро бажаєте.
An ideal
Я не уявляв, як шукати цей секрет, але почав читати. І один уривок привернув мою увагу: якщо ви напишете, чого бажаєте, на аркуші паперу та будете читати це щодня, ваш розум почне вірити. Я був достатньо відчайдушним, щоб спробувати, навіть не вірячи. Я взяв шматок паперу і написав, що матиму 25 тисяч доларів до кінця десятиліття.
person for so long, I became that.
Це був 960 рік, і я дав собі 10 років, щоб досягти цього. Ця сума здавалася далеким сном, майже жартами. У пожежній частині, де я працював, у мене було враження, що там не було 25 тисяч доларів, навіть якщо скласти все, що мали всі чоловіки разом. І все ж я написав, склав папір і поклав до кишені. З того дня я читав записку кілька разів на день, щодня.
You can say, I packed like this.
Люди сміялися з мене. Один колега з пожежної частини взяв мою записку і показав іншим, всі розреготалися. Це могло б змусити мене здатися, але я зачинився в мовчанні. Читав у таємниці, у туалеті, зачиняючись, або в машині, коли зупинявся на світлофорі. Чим більше я читав, тим більше це врізалося мені в пам'ять.
You're going to have a problem. Because when they're not in tune, that is the
І почало відбуватися щось цікаве, я почав вірити. Навіть не розуміючи як, я почав бачити себе інакше. Через рік я вже не заробляв 4 тисячі доларів на рік.
Я вже заробляв 175 тисяч доларів на рік. Стрибок, який здавався неможливим, але він стався. І на цьому не зупинилося, бо незабаром мій дохід перевищив 1 мільйон доларів за один рік.
And those ideas will be fixed in your mind, and that's the way you
Світ казав, що це неможливо без освіти, без досвіду, без спадщини. Але ось я доводжу, що це не так. Те, що змінилося, це не світ навколо мене. Те, що змінилося, це мій спосіб мислення. Записка в кишені була лише символом, але звичка читати її щодня перепрограмувала мій розум. Я вийшов із менталітету нестачі та почав діяти як той, хто вже володіє тим, чого бажає.
yourself emotionally involved in this
Цей стан свідомості притягував ідеї, людей та можливості, які завжди були там, але я був занадто сліпий, щоб їх помітити.
a short period of time
Якби в той час я вірив тільки фактам, молодий без формальної освіти, у боргах, нещасливий, я б залишився в цій долі. Але коли я вирішив написати цю мету, навіть не вірячи, я посадив зерно зміни. Ось чому я кажу, що трансформація починається зсередини, а не зовні.
in their ability to achieve what they imagine.
Ви можете бути в боргах, можете бути застрягли на роботі, яку ненавидите, можете бути втомленими та розчарованими, але якщо ви вирішите змінити спосіб свого мислення та почнете щодня живити свій розум образом того, чого бажаєте, рано чи пізно цей образ стане реальністю.
You think it's an accident when one person, one sales, whenever I get this run.
Я сам це випробував на собі, і тому знаю, що кожна людина також може. Бо в основі речі справа була не в 25 тисячах доларів, а в тому, ким я мав стати, щоб досягти цього.
I know someone goes in there. I know that.
Саме ця внутрішня зміна все змінила, і саме така ж зміна може змінити ваше життя вже зараз. Стійкість. Це слово нічого не означало для мене, доки я не зрозумів, що воно єдиний міст між тим, де я був, і тим, куди я хотів потрапити.
Is an ID called this resonance. It's harmony. Until you get these two into,
Я виріс, легко здаючись, завжди слухаючи, як інші кажуть: «Бобе, навіщо тобі це? Це не працює». І я погоджувався. Легше було здатися, ніж пережити біль від подальших спроб. Але вивчаючи життя таких людей, як Томас Едісон та Джон Д. Рокфеллер, я помітив закономірність: вони не відрізнялися від мене чи від вас інтелектом, можливостями чи особливими талантами.
you would never have. I don't think he would cut it way out.
Їх відрізняло непохитне рішення бути наполегливими, навіть коли все говорило про неможливість. Я добре пам'ятаю, як написав на картці, що матиму 25 тисяч доларів до 1 січня 1970 року. Тоді я заробляв 4 тисячі доларів на рік і мав 6 тисяч доларів боргу. Це було смішно, майже образливо для здорового глузду.
And I think there's a lot of people I don't think he'll cut it way out like that.
Уявляєте реакцію людей, коли я показував цю картку? Вони сміялися, говорили, що я замало думаю, що це неможливо для такого, як я, і, зізнаюся, я сам часто сумнівався.
Але щось змінилося, я вирішив цього разу не здаватися. Я носив цю картку в кишені, щодня читав її вголос, іноді шепотів на вулиці, викликаючи здивовані погляди. Але я продовжував. Стійкість рухала мене вперед, навіть коли не було видимих ознак прогресу.
Why is it empty? The Dutch becomes the
5 років я повторював цю вправу, і здавалося, що нічого не відбувається. Саме тут більшість людей здаються, чи не так? Ви вже намагалися змінити своє життя, почали з ентузіазмом, але після кількох безрезультатних місяців просто кинули. Саме це руйнує більшість мрій. Я зрозумів, що стійкість – це не просто наполегливість, це продовження віри, навіть коли обставини кричать, що виходу немає.
which will turn into your physical. Don't depend. You control from inside.
Коли нарешті почали з'являтися результати, вони прийшли лавиною. За рік я почав заробляти 175 тисяч доларів. Наступного року – понад мільйон. Картка здавалася магією, але це була не магія. Це була ментальна наука в дії. Це був фокус, дисципліна та щоденна стійкість, що стала частиною мене. І це працює не тільки з грошима.
Change down, circumstances may be uncongenial, but they will not remain so.
Ви можете застосувати це в будь-якій сфері життя: здоров'я, стосунки, кар'єра. Уявіть, якби ви протягом 30 днів щодня читали одне й те саме твердження, щиро в нього вірячи. Що б могло статися? Наука вже довела, що повторення створює нові шаблони в мозку, так звані нейронні мережі. Дослідники Лондонського університету виявили, що в середньому потрібно 66 днів, щоб нова звичка вкоренилася.
You seek ideal and strive to reach it. You know what an ideal is? An ideal
Це пояснює, чому більшість ніколи не досягає мети, вони зупиняються раніше. Стійкість – це не гламур, це тиха дисципліна, це робити одне й те саме щодня, навіть коли ніхто не бачить, навіть коли немає оплесків, навіть коли всередині вас хочеться здатися. Я пропоную вам виклик: виберіть ціль, яка сьогодні здається неможливою, напишіть її на картці, носіть у кишені та читайте вголос щодня протягом наступних 30 днів.
person. For so long, I became that.
Робіть це, навіть якщо це здається дурістю, навіть якщо ніхто не вірить. Ви відчуєте, як трансформація починається зсередини. Тому що стійкість – це не тільки про досягнення того, чого ви хочете, це про те, щоб стати людиною, яка більше ніколи не погодиться здаватися. Чи бажаєте, щоб я розширив цей уривок, включивши приклади сучасних людей, які досягли надзвичайних результатів завдяки стійкості, щоб підсилити повідомлення історіями, що вражають?
You can say, I've acted like this
Найпотужніша в'язниця, яка існує, не має грат і замків, вона знаходиться в голові. Я виявив, що більшість людей зазнають невдачі не через відсутність таланту, інтелекту чи навіть можливостей. Вони зазнають невдачі, тому що їх навчили вірити в обмеження, яких не існує.
Це навчання починається рано, з фраз, які ми постійно чуємо: гроші на деревах не ростуть, для тебе вже пізно, не можна жити мріями.
You're going to have problems because when they're not in tune, the opposite of happy legend.
І, не помічаючи цього, ці ідеї перетворюються на мовчазні правила, які керують кожним вибором, кожним рішенням, кожним кроком. Найнебезпечніше те, що ця в'язниця невидима. Ви можете мати хорошу роботу, здавалося б, стабільне життя і все ще бути ув'язненим у системі переконань, яка саботує будь-яку можливість зростання.
And those ideas will get fixed in your mind, and that's the
Скільки разів у вас виникала неймовірна ідея, ви відчували ентузіазм щодо проекту, але незабаром почули у власному розумі: не вийде, хто ти такий, щоб це пробувати. Це не ви говорите, це ваше навчання. Я пам'ятаю випадок, який глибоко вразив мене. Батько вірив, що його син має проблеми з навчанням і ніколи не зможе досягти успіху в навчанні. Цей хлопчик виріс, несучи це переконання як абсолютну істину.
yourself get emotionally involved in this image.
Але коли він зіткнувся з новими парадигмами, коли хтось вирішив вселити в нього думку, що він здатен на більше, результат був вражаючим.
In a short period of time,
Він закінчив навчання з відзнакою, отримав нагороди та показав, що ніякого обмеження ніколи не існувало, це було лише відображенням того, що йому говорили. Скільки людей ви знаєте, хто носить ярлики, приклеєні іншими, і проживає все життя, вірячи в них?
self their ability to achieve what they imagine.
Наука підтверджує це. Дослідники в галузі психології виявили, що самооцінка працює як внутрішній термостат.
Do you think it's an accident when
Якщо ви вважаєте себе обмеженою людиною, незалежно від того, як сильно ви намагаєтеся, ви завжди знайдете спосіб повернутися до рівня вашої віри.
one person went from sales whenever I've lived in his life?
Ось чому стільки людей виграють у лотерею і швидко все втрачають, вони ніколи не змінювали ментальну програму, яка тримала їх у бідності. З іншого боку, коли ви змінюєте спосіб, яким ви себе бачите, весь світ змінюється, тому що ви починаєте діяти відповідно до нового бачення себе.
Now, I know someone was in there. I know that because the other
Я теж це пережив. Коли я працював на посередніх роботах і відчував себе невдахою, моя самооцінка тримала мене в полоні думки, що виходу немає.
is an eye focus resonance. It's harmony. Until you get these two in tune,
Тільки коли я почав живити свій розум новими думками, щодня повторюючи твердження, я зрозумів, що в'язниця була ілюзорною. Кожного разу, читаючи те, що було написано на моїй картці з цілями, я не тільки пам'ятав про мету, я перепрограмував себе. І саме це я хочу, щоб ви зрозуміли зараз. Незалежно від того, скільки вам років, скільки разів ви зазнали невдачі, справді важливо те, чи готові ви кинути виклик цьому навчанню.
enough.
Те, як ви думаєте про себе сьогодні, не є відображенням вашого справжнього потенціалу, це лише результат того, у що ви погодилися вірити досі. Питання полягає в тому, ви продовжуватимете погоджуватися чи дозволите собі створити нову програму.
Я пропоную вам виклик: протягом наступних 21 дня уважно спостерігайте за своїми думками.
And I think there's a lot of I want my cut the way I want it.
Кожного разу, коли з'являється голос, який говорить, що ви не можете, що ви не здатні, що вже пізно, записуйте його. Потім негайно напишіть нове твердження у протилежному напрямку, наприклад, «Я можу, у мене є час, я створюю нові можливості». Робіть це свідомо. Ви помітите, що поступово ваш розум починає змінюватися, і те, що здавалося неможливим, починає ставати природним. Тому що справжня свобода полягає не в тому, щоб мати багато грошей у банку, а в тому, щоб звільнитися від парадигм, які завжди тримали вас у полоні.
Why is it empty? The doubt you picture.
І коли ви це зробите, ви виявите, що ніколи не були обмеженими, просто вас навчили вірити, що ви обмежені. Життя ніколи не залишається на одному місці. Або ви зростаєте, або ви деградуєте, нейтралітету не існує. І мені довелося відчути це на власній шкірі, щоб зрозуміти серйозність цього закону.
Which will turn into your vision. Build the picture.
Часто люди вважають, що нерухомість – це форма безпеки, ніби уникнення ризику означає контроль над усім.
Control from inside.
Але правда в тому, що, коли ви вирішуєте не просуватися вперед, ви неминуче вибираєте відступати. Ніщо у всесвіті не залишається нерухомим, все постійно рухається. Коли ви відмовляєтеся творити, ви починаєте розкладатися. Я пережив моменти, коли здавалося, що виходу немає, коли застій поглинав мене.
Right now and say your circumstances may be uncongenial. They will not long remain so.
Працюючи в пожежній частині, маючи купу боргів і життя, що здавалося безперспективним, я вірив, що моїм єдиним варіантом є покірність. Але всередині мене було щось, що говорило, що якщо я не зроблю вибір, мене поглине власна рутина. І саме в цей момент я зрозумів, справа не в тому, щоб мати всі відповіді, а в тому, щоб прийняти рішення. Вирішити, що навіть не знаючи як, ви будете просуватися вперед.
Perceive the ideal and strive to reach it. You know what an ideal is? An ideal
Ви коли-небудь замислювалися, скільки разів ви відкладали свої мрії, чекаючи слушного моменту? Скільки разів ви відкладали на завтра те рішення, яке знали, що потрібно прийняти сьогодні? Це постійне зволікання – це найтонший спосіб деградації. Саме так гинуть проекти, руйнуються стосунки, втрачаються таланти. Завтра ніколи не настає, бо воно завжди перетворюється на сьогодні, і якщо ви не вирішите зараз, ви залишитеся в тому ж циклі.
person for so long I became
Я зазвичай кажу, що простий акт написання мети на картці та її щоденне читання – це вже творчий рух. Здається, це мало, але саме це запускає ланцюг подій, які можуть змінити все ваше життя. Саме так сталося зі мною. З того моменту, як я написав, що матиму 25 тисяч доларів, навіть не вірячи в це до кінця, я зламав коло деградації.
You can say
Я зробив перший крок. І саме це вам потрібно зробити – почати. Не чекайте, поки відчуєте себе готовими, бо готовність ніколи не настає. Саме дія породжує впевненість, а не навпаки. Дослідження в галузі психології показують, що люди, які займаються невеликими щоденними цілями, відчувають значне підвищення рівня благополуччя та почуття мети. Це відбувається тому, що кожен творчий крок, яким би малим він не був, живить мозок допаміном, нейромедіатором мотивації.
You're going to have a problem because when they're not in tune, the opposite happens. You write
Тобто, сам факт дії вже активує у вас енергію, необхідну для продовження. Я хочу, щоб ви задумалися, на цьому етапі вашого життя ви творите чи деградуєте. Ви зростаєте до ідеалу, чи просто спостерігаєте, як час забирає ваші сили, ваші мрії та вашу життєву енергію. Рішення за вами.
those ideas will be fixed in your mind, and that's the
І, можливо, велика поворотна точка полягає в чомусь простому, як взяти зараз папір і чітко написати, чого ви хочете досягти. Носіть цей папір з собою та читайте вголос щодня протягом 30 днів. Здається, це мало, але вплив величезний. Це на перший погляд просте зобов'язання приведе ваш розум у творчий рух. Воно навчить ваш підсвідомий розум бачити можливості, які ви раніше ігнорували.
yourself get emotionally involved in this image.
І раптом ситуації, які здавалися неможливими, починають розвиватися на вашу користь.
In a short period of time,
Життя відповідає на рух, а не на інерцію. І те, що здавалося недосяжним, починає наближатися, тому що ви нарешті вирішили вийти з нейтралітету, який насправді ніколи не був нейтралітетом, завжди був деградацією. Сила у ваших руках. І кожного дня, коли ви вибираєте творити, ви доводите собі, що у вас ще є яскраве майбутнє для побудови, незалежно від віку, обставин чи минулих невдач.
self their ability to achieve what they imagine. Do you think it's an accident when
Тому що життя винагороджує лише тих, хто рухається. Те, що вам потрібно запам'ятати з усього, що ми сьогодні обговорили, просте: життя не стоїть на місці, або ви творите, або ви розкладаєтеся.
one person in sales, whenever I've lived in Toronto?
Це закон, який керує всім. І коли ви вирішуєте рухатися, навіть маленькими кроками, ви пробуджуєте сили, які спали всередині вас, і відкриваєте простір для майбутнього, яке завжди чекало на вас.
Now, I know someone goes in there. I know that.
А тепер, якщо ви дійсно хочете продовжувати зростати і піднятися ще на одну сходинку на цьому шляху до мудрості, наступне відео, яке з'явиться на екрані, це ваш шлях.
Is an idea. Love is resonance. It's harmony.
Воно ще більше розширить вашу свідомість і допоможе вам стати на 1% кращим, ніж ви є зараз.
It's millions of these two in tune.
Дякую, що були зі мною, і знайте, що я чекаю на вас у наступному відео.